Всі говорять про особистий бренд, то часто виникає думка, що це щось типу гарного профілю в Instagram, щось типу красивих фоточок з відпустки, або в найкращому випадку це кількість підписників, яка у вас є. Ти нічого не постиш і не ведеш соцмережі, то тебе це не стосується. Роботодавець як результат дивиться на це все і думає, хм, а чи варто реально мені ризикувати і брати цю людину на роботу? Але важливо пам'ятати, що відсутність бренду – це теж бренд, просто не дуже зручний для нас. Всім привіт! Мене звати Лєна Бойко, я продюсер експертів та маркетолог, і ви на моєму ютуб-каналі, де я розповідаю про соціальні мережі, особистий бренд і те, як перетворити свої знання в гроші. Це відео буде не тільки для блогерів або інфлюєнсерів, воно саме для вас, якщо ви хочете більше заробляти, отримувати цікаві пропозиції по роботі чи бізнесу і взагалі отримувати максимум від свого імені. Повірте мені, зараз наступила та ера, коли ваше ім'я вже шукають у Google. І питання лише в тому, що вони там знаходять. До кінця цього відео ви обов'язково зрозумієте, чому особистий бренд сьогодні – це вже не розкіш, а необхідність. І як зробити так, щоб ваше ім'я стало вашим ключовим активом. Окей, давайте почнемо з того, що розставимо одразу всі крапки над «і». Бо зараз, коли всі говорять про особистий бренд, то часто виникає думка, що це щось типу гарного профілю в Instagram, щось типу красивих фоточок з відпустки, або в найкращому випадку це кількість підписників, яка у вас є. Але особистий бренд взагалі не про це. Особистий бренд – це те, що люди говорять про тебе, коли тебе немає в кімнаті. Це те враження, по факту, яке ти залишаєш після себе, і це слова, які виникають у головах людей, коли вони згадують твоє ім'я. Це, по факту, є твоя репутація, твої цінності та принципи, і це саме твій підхід до роботи, до людей і до життя в цілому. Давайте одразу перейдемо до прикладів. Да, наприклад, ім'я Стів Джобс. Коли ви чуєте його ім'я, що спадає вам на думку? Швидше за все, це буде, будуть виникати такі слова, як геній, інновації, простота, Apple і так далі, тому що він створив навколо себе той образ, ті слова, які живуть з ним навіть після його смерті. І люди, вони не просто йдуть за продуктами Apple, а вони йдуть саме за тією філософією, яку він заклав у свої продукти. Так само з Ілоном Маском. Можливо, зараз, звісно, у вас виникають трошки інші асоціації, але от як зазвичай, коли говорять Ілон Маск, принаймні раніше, то виникали слова такі, як ризик, як сміливість, як якась революція або слово космос. Ця людина, вона не потребувала реклами, тому що вона сама по собі є найкраща реклама всіх своїх продуктів. Та сама Tesla, той самий SpaceX – це просто все проекції цього імені, да, цього бренду. І тепер найважливіше питання: що говорять люди, коли згадують ваше ім'я? Чи взагалі щось вони говорять? Адже дуже часто ми не замислюємося, що навіть відсутність конкретного враження – це теж є брендом. Це означає, що ти людині або людям нічим не запам'ятався, а отже, ти не відрізняєшся, да, від тисячі інших людей в тій сфері, в якій ти працюєш. Я знаю, що це може звучати трохи жорстко, але правда реально така, що якщо ти не створюєш сам собі ім'я, свою історію, то інші зроблять це за тебе. І далеко не факт, що ця історія, вона буде вам подобатись. Я рекомендую зараз зробити одну вправу, вона буде дуже корисною. Візьміть аркуш паперу або відкрийте нотатки в телефоні, тут як вам вже зручніше, і напишіть три слова, які ви хочете, щоб з вами асоціювались. Наприклад, для мене цих три слова: перше – це експертність, друге – це чесність, і третє слово – це дисципліна. Отже, ви візьмете також листочок, кажу, або нотатки і випишіть своїх три слова. Наступний етап – подивіться на свої соціальні мережі. Да? Нехай це буде Instagram, LinkedIn, або TikTok, або Facebook. Все, що ви ведете. І чесно дайте відповідь собі на питання. Перше, чи транслюєте ви зараз своїх три слова? От прямо зараз. Чи коли ти заходиш на сторінку, чи зрозуміло, що ви їх показуєте? І друге питання. Уявіть себе трошки зі сторони і уявіть, коли людина інша заходить на сторінку, чи їй одразу зрозуміло, що ви транслюєте цих три слова. Одна з головних, найголовніших помилок, да, в побудові саме особистого бренду – це коли ти чітко знаєш, яким хочеш бути, але твої соціальні мережі, там, твоя поведінка, твоя комунікація, вони показують зовсім інше. Наприклад, якщо ви хочете, щоб вас сприймали як серйозного експерта з фінансів, а у профілі, да, більшість фото – це якісь вечірки, якісь жарти, якісь мемчики, то навряд чи хтось сприйме, сприйматиме вас серйозно. І навпаки, якщо ви хочете бути в соціальних мережах і сприйматися якимось легким, веселим, відкритим до аудиторії, але пишете суперсерйозні і при цьому дуже нудні тексти з купою складних термінів, то теж буде розрив в людей між тим, що вони бачать, і яким ви хочете бути. Ваш бренд, запам'ятайте, він має бути цілісним. Та він має бути логічним, він має бути простим і має бути зрозумілим. І що дуже важливо, що особистий бренд, він не створюється за одну ніч. Да? Це не якась чарівна пігулка, яка принесе вам гроші і популярність прям миттєво. Ні, такого не буде, це прям постійна і системна робота. Це як у спорті, знаєте, типу, ти не приходиш в зал, не робиш одне тренування і одразу ж отримуєш все там, прес, кубики, да, там, або гарну форму. Ні. Особистий бренд – це, по суті, є тренування, да, для нашої репутації, для комунікації та послідовності. Тому я хочу, щоб ви зараз запам'ятали одну супер важливу річ, що особистий бренд – це історія про вас, І у вас є лише два варіанти. Або ти пишеш цю історію сам, або цю історію напишуть за тебе інші. І повір, якщо ти будеш автором своєї історії, то це буде набагато краще, ніж напишуть її інші. Тому що коли ти чітко розумієш, що ти хочеш транслювати, коли ти усвідомлюєш, чому саме ці слова для тебе важливі, ти їх починаєш транслювати, і люди зчитують те, що ти хочеш, щоб вони зчитували. Бо в кінцевому результаті саме твій бренд, він буде визначати, які можливості до тебе будуть приходити, які люди будуть хотіти з тобою працювати, і навіть буде визначати, скільки ти зможеш заробляти. І особистий бренд, як ви вже зрозуміли, в дві тисячі двадцять п'ятому році це не щось зайве, це конкретна необхідність, яка сьогодні може дати вам дуже багато переваг. Отже, ми визначили, що особистий бренд – це не кількість підписників, не фотки з пляжу, а перше за все твоя репутація, репутація, reputation. А тепер давай поговоримо, чому це стало не просто важливо, а критично важливо зараз. Я думаю, що ви помічали, що перше, що роблять люди, коли хочуть дізнатися про тебе, то вони йдуть в Google або в Instagram і впишуть твоє ім'я. І для нас це вже стало не якоюсь там дивною поведінкою, це реально нова норма життя. Тому що твоє ім'я давно, ну, вже давно стало ключовим запитом в пошуку. І тут виникає найбільша пастка. Е, вона заключається в тому, що саме оці перші десять результатів в Google або твої десять постів в Інстаграмі, вони складають якраз перше враження про тебе. І е, давайте поглянемо реалістично, да, що першим зробить, не знаю, роботодавець після того, як отримає твоє резюме. Ну, швидше за все, він відкриє Google або відкриє соціальні мережі. І тут виникає цікаве питання, що саме він там побачить. Да? Уяви, що ти якийсь висококласний спеціаліст в маркетингу, але твої соцмережі, вони повні фотографії там з вечірок, негативних постів, да, про попередню роботу або колег, і роботодавець як результат дивиться на це все і думає, хм, а чи варто реально мені ризикувати і брати цю людину на роботу? І тут важливо, що я не кажу про те, що не можна мати, да, там, власне особисте життя. Звичайно, можна, звичайно, потрібно його мати. Але потрібно пам'ятати, що те, що ти транслюєш онлайн, воно стає твоєю візитівкою. Так само е, клієнти завжди гуглять е, тебе перед співпрацею. Да? Якщо вони хочуть співпрацювати з вами, вони йдуть або гуглять, або заходять в Інстаграм. Якщо вони знаходять ваші експертні статті, вони побачать, як ви виступаєте на конференціях, вони побачать якісь корисні пости, да, там, або в Інстаграмі, або в LinkedIn, то це по факту формує довіру і якраз збільшує ваші шанси на співпрацю. А якщо вони е, заходять, да, ні нічого там не знаходять, або ще гірше, да, вони бачать якусь супер застарілу інформацію чи негативну інформацію, То швидше за все вони виберуть іншого експерта, да, твого якраз конкурента, який вже подбав про свою репутацію. І тут є найбільша помилка, яка стосується того, що деякі люди думають, що якщо ти не, ну, там, наприклад, ти нічого не постиш і не ведеш соцмережі, то тебе це не стосується. Але важливо пам'ятати, що відсутність бренду – це теж бренд, просто не дуже зручний для нас. Да? Уяви, що тебе шукають люди, а там порожньо, або вони знаходять старі фотографії, там, не знаю, з дві тисячі дванадцятого, дві тисячі п'ятого року. І що вони думають? Що швидше за все ви не в темі, ви якісь неактивні або не сучасні. Да? І тоді виникає питання, чи хочете ви, щоб перше враження про вас було саме таким? Я думаю, що навряд. Тому я хочу, щоб ви зараз для себе зрозуміли одну важливу річ, що особистий бренд – це не лише про те, як бачать люди тебе зараз. Це про те, як тебе будуть бачити і через рік, і через два, і через п'ять років. Це довгострокова інвестиція в ваше майбутнє. І важливо пам'ятати, що сьогодні перше враження про тебе формується не за там сім-десять секунд при офлайн-зустрічі. Воно вже будується на перших десяти запитах в Гуглі або на перших десяти там записах в Інстаграмі. І тому я не хочу вас зараз лякати, але я дуже хочу, щоб ви просто усвідомили те, що кожен пост, кожен коментар, кожна ваша дія в інтернеті, вона реально формує майбутнє. Тому особистий бренд – це вже не є додатковим бонусом, це є просто новою реальністю. А тепер давайте поговоримо про те, що насправді може змінитися в житті, якщо ви вирішите серйозно попрацювати над особистим брендом. І я обіцяю, що тут не буде максимально пустих слів, тільки конкретика і реальні приклади. Отже, перше і, напевно, найважливіше, що може змінитися, що ви почнете заробляти більше. Тому що особистий бренд – це завжди про довіру. Люди готові платити більше тому, кому вони довіряють. І коли ви починаєте активно проявлятися, створювати якісний контент, бути відкритою до спілкування, то клієнти починають бачити у вас не просто одного з тисячі таких самих експертів, як і ви, а саме того, хто розуміє їхні проблеми, і того, хто може вирішити саме ці проблеми. Друге, що у вас відбудеться, то вам почнуть відкриватися абсолютно нові можливості, тому що особистий бренд – це по факту як магніт, да, для нових можливостей. Наприклад, тебе почнуть помічати ейч ар або керівники якихось компаній. Швидше за все, вони почнуть пропонувати вам цікаві вакансії, да, в які там будуть е, вища зарплата або будуть кращі умови. До вас можуть надходити якісь пропозиції про колаборації, да, як з іншими експертами, так і з брендами, які поділяють ваші цінності. Також інвестори та партнери, вони починають бачити вас, е, у вас надійного професіонала, да, з яким можна створювати спільні проєкти. І це також буде збільшувати ваші можливості. Третє, вас почнуть запрошувати на якісь цікаві заходи, конференції або подкасти, тому що особистий бренд робить вас видимими і вас починають сприймати як експерта, чия думка дуже цікава і дуже важлива. І це працює насправді, навіть якщо ви зараз сидите і думаєте, блін, я інтроверт, що робити? Ні, це працює, тому що вам не обов'язково виступати на великих сценах, да, якщо ви цього не хочете, але отримувати запрошення на якісь за-, закриті заходи, де можна познайомитись з дуже цікавими і новими крутими людьми, це реально дуже корисно і дуже круто буде для вас. І останнє, дуже важливе, що ви отримаєте від будування особистого бренду, це коло однодумців. Тому що, окрім того, що особистий бренд – це магніт для можливостей, він також є, є магнітом для людей. Тобто люди будуть, навколо вас будуть формуватися люди, які будуть поділяти ваші погляди, ваші цінності і ваші амбіції. І коли ви починаєте відкрито говорити про те, що є для вас важливим, що ви робите і чому ви це робите, то ви автоматично приваблюєте для себе тих людей, хто вас розуміє і хто вас підтримує в цьому. А підтримка, як ми знаємо, це ключ до розвитку і до стійкості. Особистий бренд, він відкриває двері, про які ви навіть ніколи не здогадувались. Якщо ви зараз думаєте, що ні, мені це не потрібно, то згадайте, як кілька років тому соцмережі теж були не потрібні. Да, там TikTok тільки взагалі з'являвся, ви такі думали, та, що це таке? Але по факту зараз без них не обходиться жоден бізнес і жоден кар'єрний зріст. Тому я рекомендую вам починати будувати особистий бренд вже зараз. І я впевнена, що через рік ви будете просто вдячні собі за цей крок. Окей, йдемо далі. Якщо ви вже зрозуміли, чому вам потрібен особистий бренд, давайте тепер детально розберемо покроково, як це можна зробити практично. Крок перший – це визначте свої цінності. Можливо, ви думаєте зараз, що цінності – це щось суперабстрактне, але е, саме цінності вони визначають, як люди будуть сприймати вас і будуть сприймати ваш особистий бренд. Можна зробити, знову ж таки, просту вправу. Знову ж таки, візьміть аркуш паперу, напишіть своїх топ п'ять цінностей. Да? Це може бути, знову ж таки, чесність, професіоналізм, наприклад, це може бути екологічність в роботі з клієнтами, це може бути відповідальність і відкритість до нового. І після того, як ви випишете ці топ п'ять цінностей, які для вас важливі, подумайте, чи ваша діяльність зараз відповідає цим цінностям, які ви виписали. Тому що якщо ваші дії будуть суперечити словам, люди це дуже швидко помітять, да? І як результат вони перестануть вам довіряти. Наприклад, якщо ваша ключова цінність – це відкритість, то питання, чи ділитесь ви в соціальних мережах своїми власними помилками та уроками. Да? Якщо ваша цінність екологічність, то чи можете ви чесно сказати, що не використовуєте, да, якісь маніпуляції, там, тупі тригери в продажах? Тому що цінності, по факту, це ваша фундаментальна база, яка допоможе людям зрозуміти, чому їм варто бути саме з вами. Крок другий – вирішить, як ви хочете, щоб вас бачили інші. От тут дуже важливо, типу, як інші повинні вас сприймати, адже ви свідомо формуєте, да, те враження, яке люди бачать. Вони розуміють, яка в них асоціація, коли вони чують ваше ім'я. Тому тут теж важливо зробити ще одну вправу, дуже схожу. Ви берете листочок і пишете три слова, з якими ви хочете асоціюватись у, у людей. Це можуть бути як характеристики, так і певні ваші навички, або це може бути спосіб життя. Наприклад, я хочу, щоб я асоціювалася з експертністю в маркетингу, я хочу асоціюватися з легкістю в комунікації і надійністю в роботі. Після цього так само відкриваєте свої соцмережі і дивитесь, чи відповідає те, що ви транслюєте, тому, що ви зараз написали в себе в листочку. І так само, чи зрозуміло, да, поглядаєте зі сторони, чи зрозуміло іншим людям, що саме це ви зараз транслюєте. Тому що тут важливо, що бренд – це не тільки те, як ви бачите, да, саму себе або сам себе, а це те, що і інші бачать. Тому ваша задача зробити так, щоб ці образи співпадали. Крок третій. Оформіть свої соціальні мережі. Ваш профіль – це перше враження про вас онлайн. Тому відкрийте свою сторінку і чесно відповідайте собі на запитання. Перше, чи зрозуміло, чим я займаюся, і чи видно мою особистість, і чи видно мою експертність. Що я вам раджу зробити? Поставте чітке якісне фото на аватарку, яке передає ваш характер. Напишіть в шапці профілю, хто ви, що ви робите і чим ви можете бути корисним для людей. І тут важливо забути про ці от абстрактні фразочки «мама двох ангелят», «я просто я» і так далі. Ні, людям потрібна конкретика, з чим ви можете бути корисні для них. І третє, що зробіть, видаліть або краще, ну, якщо ви не хочете видаляти, ви можете архівувати пости, які не відповідають темі вашого бренду. Крок четвертий – регулярно діліться досвідом, історією і своєю експертністю. Бо дуже часто виникає питання, ну, типу, нащо мені щось робити, хто буде читати це мої пости, якщо в мене зараз мало підписників? Відповідаю прямо, ваш бренд не залежить від кількості підписників, він залежить від якості вашого контенту і регулярності, з якою ви його публікуєте. Що робити з контентом? Перше, ви можете ділитися конкретними кейсами зі своєї роботи. Ви можете показувати залаштунки процесу, да, як ви працюєте, з чим ви стикаєтесь, які у вас проблеми виникають.
І обов'язково розказувати власні історії, да, які передають там ваш досвід і показують ваші цінності. Ваше завдання, ваша задача зробити так, щоб люди, які заходять до вас на сторінку, вони одразу зрозуміли, хто ви і в чому ваша сила. Крок п'ятий. Активно комунікуйте з людьми у своїй сфері. Щоб бренд розвивався, ви маєте бути видимою не тільки на своїй сторінці, а також і ви маєте мількати в інших профілях. Тому що ви можете зробити? Ви можете писати коментарі іншим експертам, відповідати на питання, які вони беруть, там задають своїй аудиторії, а також брати участь у дискусіях. Також хочу поговорити з вами про три ключові помилки, які можуть повністю зруйнувати ваш особистий бренд ще до того, навіть як він сформувався. Тому що це помилки, які я бачу у клієнтів, блогерів, в продюсерів, в різних експертах. І, в принципі, я сама іноді ловлю себе на них. І в сучасному світі дуже легко якраз на них натрапити або залетіти не зовсім туди, куди вам хотілося. Помилка перша – це копіювання чужого бренду. Це відбувається дуже тонко, тому що ви можете спочатку надихатися, да, типу, наприклад, ой, вона говорить так впевнено, треба теж так робити. Або в неї світлі фото, значить і мені треба робити, да, там флетлей. Вона будує запуски, робить запуски по психології, значить і мені треба робити запуски по тому самому скрипту або по тій самій воронці. Але рано чи пізно це починає виглядати як костюм, який не вашого розміру. Да, і люди це відчувають. Тому я рекомендую копіювати формат, але не суть, яку передає експерт, яким ви надихаєтесь. Да, вам може це подобатись, як хтось знімає відео, але зміст має бути на сто відсотків ваш. Помилка два – це фейковий образ. Сюди входить все, що робиться, да, для вигляду. Наприклад, якісь позичені речі для фотосесій, цитати, які ви реально там не відчуваєте, які не дуже надихають вас, або історії успіху, які є приукрашеними, або, наприклад, в сторіс ви посміхаєтесь, а в реальності у вас повне вигорання. І тут важливо, що я не хочу сказати про те, що вам не потрібно, да, там, транслювати свої проблеми. А навпаки, я вважаю, що якщо у вас образ в соціальних мережах не, не відповідає тому, які ви є насправді, які ви є в житті, то це не бренд, а це маркетинг без основи. І тому задайте собі питання, якщо от зараз взяти, видалити повністю весь ваш контент і залишити тільки особисте спілкування з людьми, то що вони про вас будуть говорити? Оце і є вашим брендом. Помилка третя – це думати, що бренд – це раз і назавжди. Наприклад, зробили фотосесію, виставили там десять постів, оформили шапку профілю і все, ніби готово. Ні, це не так. Бренд – це не щось те, що ти один раз зробив, типу, або зробила, і воно працює. Це по факту як м'яз, да? Або ви його тренуєте регулярно, або він буде у вас засихати, в'янути і зменшуватись. Тому що люди змінюються, бізнеси змінюються, і навіть соцмережі змінюються. І ваш бренд має це завжди відображати. Може бути така історія, наприклад, що ви один час були там про інстаграм-контент, да? Але зараз ви більше, наприклад, про продюсування експертів. І це абсолютно нормально. Але якщо ваш профіль досі показуєте, що ви про контент, да, ви там контент-стратег, але насправді робите зовсім інакше зараз якісь штуки по роботі, то люди не зрозуміють, чим ви реально можете бути їм корисні. Тому що зробити натомість, щоб не робити ці помилки? Перше, зробити ревізію, да? Зайдіть в свій профіль і гляньте, чи дійсно ви відображаєте себе, чи це те, що хоче бачити е, ваша аудиторія в плані, чи хочете ви, щоб це ваша аудиторія бачила. Друге, визначте свою точку правди, да? Напишіть три речі, які ви не хочете приховувати, навіть якщо це не ідеально, все одно напишіть. Можливо, це якісь сумніви, можливо, це те, що ви там не все знаєте. Це абсолютно нормально. От візьміть і напишіть три речі, які ви не хочете приховувати. Третє, дайте собі дозвіл бути живою. Да? Ваш, ваша сила, вона не тільки в експертності, а вона так само і в людяності, тому що люди купують у людей. І навіть якщо хтось інший вам говорить по-іншому, ніфіга, це так не працює. Люди купують не в ідеальних аватарів, а в реальних живих істотах, да, людей. І четверте, е- прийняти треба того, що будування особистого бренду – це не короткий шлях, а довгий шлях. Та? І ваш бренд, він буде рости, і це прекрасно. І вам головне не зупинятися, вам головне писати, продовжувати пости, рілзи, говорити, всюди з'являтися, і головне робити це регулярно. Ну і п'яте, не забувайте, що вам потрібно бути собою, тому що копії нікому не потрібні. І тут важливо розуміти, що копії, вони не мають глибини, вони не мають довіри, вони не мають майбутнього. А от ваша справжня справжність – це те, що ніхто ніколи не зможе повторити. І насправді це найкращий фундамент для будування особистого бренду. Отже, давайте згадаємо тепер головне, про що ми сьогодні говорили. Перше, що особистий бренд – це не просто про красиві фотографії в Instagram, це не про фільтри, це не про кількість підписників і навіть про частоту сторіс. Особистий бренд – це те, що люди говорять про тебе, коли тебе немає в кімнаті. Це твоя історія, це твої цінності і це твій стиль рішень. Це саме той слід, який ти залишаєш після розмови, після співпраці з тобою, після випуску, випуску, там, виступу якогось, після коментаря в Інстаграмі або після прочитання статті в LinkedIn. Друге, у тебе вже є бренд, і так, навіть якщо ти для цього нічого спеціально не робив або не робила. Бо кожен твій пост, кожен твій коментар, кожна твоя якась публічна дія – це вже частина твого бренду. І головне питання тут, а який саме в тебе вже бренд є, чи відповідає він тому, ким ти хочеш бути, і чи він формувався хаотично, чи він, ну, тобто він формується з твоєю участю, чи без тебе. Третє, можна почати з малого. Вам не потрібні сто тисяч підписників в Інстаграмі. Вам не потрібно запускати огромні марафони чи робити якісь гучні колаборації. Вам просто потрібно зрозуміти, хто ви є зараз, почати розповідати свою історію і зробити це системно, щиро і регулярно. І саме тут почне або вже почав формуватися ваш сильний особистий бренд. Тому, якщо ви ще до цього його не формували, я вам дуже рекомендую почати формувати особистий бренд, почати вести сторінку в Інстаграмі або в Фейсбуці, або в LinkedIn. В принципі, я рекомендую зараз використовувати Інстаграм, Ютуб і LinkedIn. Це найкраще рішення для вас. Якщо у вас виникають якісь питання, обов'язково залишайте їх в коментарях, я обов'язково дам відповідь на кожне питання. І також не забувайте підписатися на цей канал, якщо ви ще не підписані. Також під низом під цим відео ви побачите посилання на мій Інстаграм. Можете також підписуватись туди, тому що там я даю більше корисної інформації, точніше, я її даю частіше. Тому обов'язково підписуйтесь і до нових зустрічей. Пока-пока!